Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну страву шампіньйони фаршировані з беконом. Ну що, приступимо? Що нам потрібно? Для цього вибираємо шампіньйони середніх розмірів. Ось так очищаємо, плодоніжку відкладаємо в тарілочку, вона нам пригодиться. Ось так гарно обчистили, підготували. Тепер беремо сковорідку, наливаємо трішечки рослинної олії, висипаємо нашу порізану цибульку, трішечки підсмажуємо. Тепер додаємо всі наші плодоніжки. Знову пересмажили, тепер додали трішки бульйону овочевого. Це по бажанню. Солимо, перчимо, додаємо зелень, перемішуємо, нехай трішечки остине начинка. Тепер додаємо вершковий сир, трішечки перемішуємо все і в кінці додамо натертого сиру. І ось все, наша начинка готова. Тепер фаршируємо наші шапочки. Ось так акуратно їх наповнюємо, підготували. Тепер підготовлюємо деко, застеляємо пергаментом, беремо бекон і кожний наш грибочок ось так обмотуємо. Якщо не тримається, можете прикріпити зубочистками. Все запікаємо сто вісімдесят градусів двадцять-п'ятнадцять хвилин. Дивіться по своїй духовці. Якщо вам сподобався рецепт ось таких шампіньйонів, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки, готуйте з любов'ю. Бажаю всім мирного неба над головою!